Маєш великий досвід у викладанні, і ти прийшла на інструкторський курс, да, на цей проект. І м, скажи, чи, чи є сенс взагалі людям з великим досвідом іти на такі проекти?
Звичайно, є, особливо, якщо ви себе загубили, якщо у вас сосредоточилась твоя робота, тобто ти наче і вмів, ти знав, але, по-перше, все йде вперед, якщо ти десь зупинився, ти відстав одразу на дуже далеко. Того. Тобто все це треба йти в ногу. Як кожен інструктор, це завжди ти щось дізнаєшся нове, такого не буває. Скільки б ти не знав, ти йдеш на кожен новий курс, ти все одно хоч щось для себе візьмеш.
Е, Розкажи, які в тебе зараз є проекти, які ти ку- які в тебе от курси може зараз людина купити?
У мене є основи подології, тобто педикюр з основами подології, тобто деформаціями, захворюванням нігтьової пластини. З ним їздила виїзні курси, живі курси. В період, коли у нас був інструкторський курс, я зібрала групу в Варшаві, десять чоловік було врослені, титанова нитка, скобки, бородавки. Коротше, все, з чим ми працюємо, бо подологія вона цікава, велика.
Мгм. Е, Скільки в тебе вже було курсів от, на інструкторському і після, та і які відбулись фінансові зміни?
В період інструкторського курсу поїхала у Варшаву. У нас була група десять чоловік і коштував триста злотих, тобто це три тисячі гривень. В період курсу інструкторського тридцять тисяч за курс. В Києві також була група вісім людей, тисяча триста, бо все ж таки коротенький, він там чотири-п'ять годин іде. Запуск по скобам. Був перший поток по ціні чотири тисячі гривень. Коли ми починали інструкторський і е, було там питання, яка у вас ціль збільшення прибутку, я написала, що е, плюс п'ятдесят тисяч на курсах, і от там в березні вже були ці плюс п'ятдесят тисяч.
Виповнені?
На Чорну п'ятницю я пробила знижки на всі курси. За той тиждень щось приблизно тисяч тридцять точно було.
У тебе було в цього, цієї весни два потока, ти вже за другий. От перший поток, скільки в тебе було людей?
Там було дев'ять людей.
А цей потік, який в тебе зараз буде стартувати, е, скільки в тебе людей? Угу.
Зараз там також, мені здається, вісім, вісім людей.
Угу. Що би ти порекомендувала е, майстрам, які вагаються йти у викладання?
Не спробуєш, не дізнаєшся. По-друге, там, де страх, там починається рост. Подумайте про той факт, що вічних нейл-майстерів не існує.